Вітаю! Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину в студії Мар'яна Лошак та Наталія Булеца. Добігає кінця будівництво житлового комплексу у селі Теребля на Тячівщині. Вже наступного тижня туди планують переселити 133 сім'ї, які через затоплення шахти у Солотвині опинилися у зоні карстових проваль. Відкриття селища заплановано на кінець місяця. Днями хід робіт проінспектували керівник області Олександр Ледида та керівники профільних управлінь. Наразі на об'єкті продовжують працювати 250 будівельників та 12 одиниць техніки. Залишаються роботи з благоустрою території та прибирання приміщень.
Сьогодні інженерні вода практично на завершальній стадії знаходиться, каналізування теж на завершальній стадії, електропостачання вже по стаціонарній схемі подано в школі, в садковій, ви бачили, в індивідуальні житлові будинки, багатоквартирні житлові будинки. Сьогодні закінчиться робота по розводці електрики по квартирах, так що роботи продовжуємо.
Санаторії та відпочинкові комплекси Свалявського району під особливим контролем Укртрансінспекції. За останній місяць там провели з десяток перевірок. Через жахливу аварію, яка сталася 22 вересня і в результаті якої загинуло двоє людей та ще з десяток туристів було доправлено до лікарні, відповідні органи взялися перевіряти водіїв, які надають транспортні послуги без відповідних дозволів. На одній з таких перевірок була і Тетяна Шімон.
І все видите, хлопці. А тут стоїте уха роззявили у поляні. Що ви? Я говорю, то що є, то що я пенсійний плачу, налоги плачу всім.
З такими обуреннями на вимогу працівників Укртрансавтоінспекції зупинялися водії, які надають послуги перевезень на території відпочинкових комплексів у Свалявському районі. Усі як один запевняють, грошей за перевезення не беруть, підвозять тільки знайомих, друзів та родичів.
Я на дружніх стосунках, я фанат збірної України, фанат України по футболу. Їхав теж в Київ, мене люди тепло зустрічали, безплатно поселили, квиток купили і нічого від мене не взяли. І зараз я хочу їм просто віддячити і все.
Однак інспектори вже звикли до таких історій. Їх водії розповідають щоразу при перевірках. Однак від адмінпротоколу це не рятує.
В цьому і заключається вся проблема в тому, під час складання адмінпротоколів, того, що ніхто з пасажирів стверджує, що вони всі, тобто всі вони стверджують, що вони є знайомими, друзями, кошти за перевезення не сплачують.
Але в разі настання дорожньо-транспортної пригоди люди остаються без ніякого захисту. Тобто у перевізника відсутній поліс страхування пасажирів від нещасних випадків.
Туристи, які приїздять на відпочинок до Закарпаття, добровільно, усвідомлюючи весь ризик, користуються послугами нелегальних перевізників.
Я согласна, я сажусь. Я не согласна, я просто скажу: "Адьё, мальчик". И все.
Послугами таких самих водіїв користувалися й туристи, які 22 вересня потрапили в жахливу аварію поблизу Сваляви. Тоді загинуло двоє людей, ще восьмеро опинилися в лікарні. Відшкодовувати лікування постраждалим, ясна річ, не було кому. Що стосується упольованих порушників, на них було складено адміністративні протоколи. Попереду розгляд справи у суді.
Як показала перевірка рейдова, мають місце факти здійснення пасажирських перевезень без відповідних дозвільних документів, з порушенням вимог чинного законодавства, що в свою чергу загрожує як якості, безпеці пасажирів при здійсненні перевезень. Вказані протоколи, які складені Укртрансінспекцією, будуть направлені відповідно до чинного законодавства відповідний районний суд для розгляду, і судом буде прийнято відповідне рішення.
Під час рейду перевірили і таксистів, які надавали послуги без обов'язкових таксометрів. На них теж було складено протоколи. Інспектори також радять водіям вже приводити свої авто у готовність до зимового сезону, бо вже з 21 жовтня стартує операція «Зима-перевізник 2013».
В Україні мають намір збільшити штрафи за обман покупців. У Верховній Раді вже зареєстровано відповідний законопроект. Скажімо, за небажання продавця повертати гроші за неякісний товар штраф становитиме від 170 до 850 гривень. Зараз він від 17 до 306 гривень. Юристи підтримують ініціативи депутатів, однак вважають, що також треба вдосконалити споживчу культуру в країні, адже громадяни мають повідомляти про порушення, однак вони вкрай рідко йдуть скаржитися. За словами експертів, причина пасивності українців – відсутність упевненості в тому, що продавця справді покарають. Проблемам діагностики і лікування одного з найпідступніших проявів злоякісних новоутворень меланомі присвятили спільне засідання Асоціації онкологів та дерматологів області. Провідні фахівці та експерти Західної України ділилися з закарпатськими колегами останніми науковими і практичними напрацюваннями у боротьбі з цим захворюванням.
Частота захворюваності у всьому світі, в тому числі в Україні, за останні 20 років збільшилася більше ніж в півтора рази. І завдяки ранній діагностиці, а саме діагностування даної патології на ранніх стадіях, це перша і друга стадія захворюваності, вдалося в певній мірі зменшити кількість летальних наслідків.
Виявити рак саме на ранній стадії розвитку і ефективно пролікувати – головне завдання лікарів-онкологів. І наукова медицина в цьому напрямку стрімко розвивається.
Той підхід, який зараз домінує тут на в Закарпатті, періодично раз в квартал брати якусь окрему проблему і глибоко її розвивати, він допоможе лікарям як загальної мережі, так і спеціалістам вузького профілю справді бути обізнаними з тою чи іншою проблемою.
Серед останніх методів лікування меланоми – фотодинамічна терапія. Ця методика почала застосовуватися в Україні тільки останні 2-3 роки.
В результате фотобиохимических реакций в этой опухоли происходит образование синглетного кислорода, свободных радикалов, и эта опухоль разрушается. Метод очень эффективен, очень радикален, и, что очень важно, надо отметить, что после фотодинамической терапии рубцов на коже практически не остается.
Надзвичайно важливо, щоб наука і практична медицина тісно співпрацювали, адже з появою нових методик і нових препаратів у двобої між хворобою та життям шанси на одужання пацієнтів суттєво збільшуються.
Науковий покрок іде далі, і ми, як завжди, беремо останні досягнення, і тому сьогодні розглянули питання від ранньої діагностики до сучасного лікування цієї патології, в тому числі і розглянули публікації на останніх з'їздах і заходах, що проведені в світі.
Наступне засідання Асоціації онкологів пройде вже у грудні, на якій вже традиційно буде підбито підсумки роботи асоціації і детально розглянуто одну з актуальних проблем онкології.
Більше 300 молодих людей з різних куточків Закарпаття з'їхалися в Ужгородську богословську академію імені Блаженного Теодора Ромжі. Там відбулася єпархіальна олімпіада на тему «Діяння апостолів. Перші часи Христової церкви». Участь в олімпіаді взяло 30 команд двох вікових категорій від 14 до 23 років. Конкурси відповідно до теми складалися з тестів, де на тему діянь апостолів треба було обрати один з варіантів відповідей. Серед завдань також було виправлення тексту зі Святого Письма щодо імен і подій. Пантоміма, де кожна з команд зображала подію з часів первинної церкви. Також був конкурс пазлів, де кожна команда на швидкість складала ікону Вознесіння Господнього. До складу журі входили духівники, викладачі Духовної академії.
Вже якби мета цієї сьогоднішньої олімпіади знову ж таки об'єднати. Як була та церква, зароджена церква зіслання Святого Духа, то можливо, сьогодні те ж саме ті молоді люди з своєї єпархії з'їжджаються, об'єднуються знову ж таки під Святим Духом, під натхненням Святого Письма об'єднуються, аби найперше не бути хто є перший. Найперше, щоб показати, що от кого ми свідчимо, от в кого ми віримо, от яка є наша віра.
Тисяча дітей, об'єднаних однією метою. У Рахові школярі провели масштабний учнівський флешмоб. 4 школи змагалися у створенні велетенської вишиванки. Флешмоб відбувся в 3 етапи: презентація вишиванки, потім сучасний танець усіх учасників і насамкінець наймасовіший народний танок. Як відбувався учнівський флешмоб у гуцульському Парижі, бачив Роман Сов'як.
2013 рік оголошений роком дитячої творчості. У Рахові його відзначили по-особливому. Майже 1000 школярів влаштували на головній площі міста флешмоб на гуцульський манер. Основна тема – демонстрація вишиванки в будь-який спосіб. Вчителі вважають такий вид дозвілля для дітей найцікавіший.
Президент України 2013 рік назвав роком творчості дітей. І тому перед кожним вчителем стоїть завдання організувати роботу так, щоб творчі здібності всіх дітей могли бути розвинені, щоб модернізувати виховну роботу, зробити все для того, щоб діти могли змістовно організовувати своє дозвілля. Участь взяла четверо шкіл рахівських, Рахівська номер 1, номер 2, номер 3 і номер 4. Всього учасників було біля 1000 осіб.
Флешмоб проходив у три етапи. Спочатку кожна школа окремо демонструвала свою вишивку. Потім всі гуртом танцювали сучасні та народні танці. Хоча дійство планувалося лише на місцевому рівні, однак подивитися та взяти участь у гуцульському флешмобі приїхали діти з усього району. Головне, що жоден школяр не залишився байдужим.
Всім сподобалось і мені сподобалось. А що тобі найбільше сподобалося? Танцювати з усіма.
Це незвично, це перший раз проведений фестиваль. І, звісно, всі хотіли брати участь в цьому.
Було дуже класно, дуже полюбилося, як всі танцювали флешмоб. Ще гуцулка, усі такі були веселі, радісні, дуже гарні враження.
На цьому фестивалі мені найбільше сподобалось те, що Рахів об'єднав дітей з цілого району. Ми повеселилися. Все було дуже класно. Цим сподобалося.
Учасники флешмобу зізнаються, найцікавіше – це репетиції. Школярі кілька днів збиралися на площі, щоб вивчити всі рухи та нарешті затанцювати величезним колективом.
Ну, в принципі, важко, але це можливо, як було видно. Діти всі активні, всі хочуть, всі бажають танцювати, значить, якщо є бажання, є можливість.
Організатори запевняють, експеримент вдався, тож наступного року подібні учнівські флешмоби проведуть ще в кількох населених пунктах району, а Рахівський фест буде ще масовішим.
Ну що ж, об'єднуємось у добрих починаннях. Такою була інформаційна картина дня на цю годину. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому підсумковому випуску 19-й. Я ж бажаю вам вдалого початку робочого тижня і до зустрічі!